Вітаю, шановні жителі Звягельської громади. Сьогодні я хочу вам нагадати прописні істини щодо поводження себе на різдвяні і новорічні свята. З метою запобігання надзвичайним ситуаціям, пожежам, іншим небезпечним подіям під час різдвяних та новорічних свят, забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту в місцях проведення заходів, зокрема з масовим перебуванням людей, звертаємо увагу на дотримання вимог правил пожежної безпеки під час організації проведення заходів, концерти, святкові зібрання, інші подібні заходи. А саме, при кількості людей понад 50 осіб використовувати приміщення, забезпечені не менше, ніж двома евакуаційними виходами, що не мають над вікнах глухих грат. Перед початком проведення заходів необхідно оглянути приміщення, переконатися в забезпеченості нормованою кількістю первинних засобів пожежогасіння, справності електромереж, засобів зв'язку, систем протипожежного захисту. Хочу наважити за те, що ялинку не слід встановлювати в проходах біля виходів на шляхах евакуації. Гірлянди та інші прикраси, які підключаються до електромережі промислового виробництва, застосовуються за умови наявності паспорта або сертифіката відповідності. Забороняється застосовувати для прикрашання ялинки свічки. При проведенні заходів забороняється заповнення приміщень людьми понад установлену норму, зменшення ширини проходів між рядами, установка в проходи додаткових посадкових місць, повне відключення світла, використання свічок, бенгальських вогнів, відкритого вогню. За відсутністю в приміщенні електричного освітлення або його відключення, святкування повинно проводитись тільки протягом світлового дня. Додатково, у разі сигналу повітряна тривога, захід потрібно припиняти, а люди мають евакуватися в найближче укриття до моменту скасування сигналу. Гарних свят!
Не менш важливою є і безпечна експлуатація пічного опалення. В зимовий період багато будинків опалюються пічним опаленням, але неправильне його використання може призвести до трагедії. Щоб уникнути небезпеки, потрібно регулярно прочищати димохід від сажі, не використовувати для розпалки легкозаймисті рідини. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі потрібно розмістити металевий лист розміром 0,5 на 0,7 метра. І також дуже важлива порада для вас. Встановіть детектор чадного газу.
Це простий пристрій, який зможе допомогти врятувати вам життя. Наступна актуальна тема – це безпека на льоду. Багато з нас любить прогулюватись та риболовити на замерзших водоймах, але це може мати певні ризики. Перед тим, як вийти на лід, переконайтесь, що лід безпечної товщини, однорідного кольору, без тріщин та промоїн. Ніколи не виходьте на лід після відлиги чи сильного снігопаду. Це дуже небезпечно. Якщо лід починає тріщати під вами, повертайтесь назад тим же шляхом, звідки прийшли, не роблячи різких рухів. Якщо хтось провалився під лід, найперше, не панікуйте. Постраждалому слід розкинути руки, щоб потриматись на поверхні, та вилазити на лід в сторону берега. А той, хто рятує, повинен залишатися на безпечній відстані та використовувати довгі предмети для порятунку – мотузки, шарфи, гілки тощо. Наближатися до ополонки небезпечно. Пам'ятайте, що ваша безпека та безпека ваших рідних залежить тільки від вас. Дотримання цих простих правил допоможе вам безтурботно та радісно провести ці свята. Бережіть себе та своїх близьких. Щасливого Нового року!
Бажаємо вам, щоб в ваших родинах було тепло, затишно і 2025 рік був без надзвичайних ситуацій, як в громаді, так і в кожного зокрема. Дякую.